Скоро Хелловін, як ви взагалі до цього свята ставитесь?
Бісовщина чистої води.
Свято сатаністів.
До такого ставлюся дуже позитивно.
У нас є свято Маланка, ходжу на Маланку.
Ну, круто.
Як ви ставитесь до Хелловіну, до свята, яке скоро буде?
Нормально ставимось.
Нормально?
Ну, круто.
Круто. А святкуєте самі?
Ну так, з друзями максимум все.
Ну да.
Ну, а от з друзями, наприклад, це як відбувається? Можливо, ви там переодягаєтесь якось чи ні?
Ні, взагалі не переодіваємося нічого.
Ну, ми фарбуємося, перевдіваємося і устраиваємо вечірки.
Ага, нічого собі.
Да, і кіно можемо подивитись.
Класно. Яке ваше ставлення до свята Хелловіну?
Ну, не знаю, нейтрально.
Нейтрально. Ви не святкуєте самі?
Ні.
А хотіли би взагалі, щоб у нас там, наприклад, це якось більш широко святкувалося, як в Америці, щоб люди переодягалися, тут, наприклад, по вулиці ходили.
Ні, ну можна би було, це було б прикольно, але ну не знаю, більшість людей це ж не підтримують, рахують це як свято сатаністів, це все.
Їх називають апексіанцями, рептилоїдами і так далі, і так далі.
А ви як вважаєте?
<laughs> Не знаю, ну для мене це просто як свято. Ну, деякі люди це святкують, деякі ні.
У мене негативне.
Негативно чому?
Бісовщина чистої води.
Бісовщина ви вважаєте? А чому ви так вважаєте, що це бісовщина? Тому що там люди перевдягаються?
А ви як вважаєте?
Мені здається, що це просто свято таке по типу маскарадного типу. Люди собі переодягаються, святкують. Я не бачу в цьому, напевно, ніякого зла. Ну, святкують та й святкують.
А добро?
Добро, ну, теж добро є хіба в тому, що люди отримують позитивні емоції, якось, можливо, гуртуються, лишній привід, зайвий привід зібратися разом, якось відсвяткувати, один одного привітати.
Ну, ви розумієте, у мене такий підхід, що краще, якщо було б зібратися, поговорити десь у більш випробуваній атмосфері. Ну, наприклад, це може бути якась вечірка, де зібралися люди, танцюють, розмовляють, спілкуються.
Так.
А коли вони одягаються в певний одяг, а одяг має психологічний вплив на людину.
В принципі, нейтрально, немає нічого проти, але з сім'єю, на жаль, не святкуємо.
Так, не святкуєте. А взагалі хотіли б, щоб, наприклад, в Україні це якось більш святкувалося, розповсюджено, там, як в Сполучених Штатах? Тобто, щоб люди ходили, перевдягались, чи навпаки вам це не потрібно, ви вважаєте?
Ні, ну чому ні? Це класно, я рахую, було б прикольно.
Класне ставлення, тільки то, що в нас не дуже празднують.
А ви самі святкуєте чи?
Самі ні. Ну то, що ніхто не буде ходити, дітей нема.
Дітей нема. У вас дітей нема чи?
Всі за границею. Ні, всі за границею.
А у вас діти є?
Нема.
Вони за границею чи просто немає їх?
Нема все. Нема все.
Добре.
Добре, так. Ви святкуєте?
Да.
Так, а як саме?
Ну, от я зі своїми найкращими подругами розмальовуємо там обличчя, вдягаємося гарно, йдемо гуляти там або в якісь кафе чи ще щось.
Круто. Ви вважаєте, що там є щось в цьому негативне таке? Чи це, ну, просто свято там то й. Як вважаєте?
Та ні, нічого негативного немає, просто свято. Ну.
Тобто ви не вважаєте, що це сюди приносять американські сатаністи?
<laughs> Ні, не вважаю.
Ну, от ви зараз як одягнуті? По-спортивному, так? А уявіть собі, що ви одягнулися в костюм, краватку, у вас гарне взуття, класичне,
Ну.
Sparkles and champagne. VIP my section, royalty looking sexy.
і ви берете в мене інтерв'ю. Ви погодитесь зі мною, що ви б звучали і говорили трішки інакше, ніж зараз?
Мені здається, що це все-таки залежить не тільки від багатьох факторів, не тільки від одягу.
Не тільки, але ви б звучали інакше. Це так працює.
Можливо, я би звучав би як Паваротті, якби я був класично одягнений.
Цього недостатньо одягнутися тільки і бути Паваротті.
Звісно.
Треба ще інше те, що ви сказали.
В кого ви, ну, перебирались, можливо.
Перебирали, ну, напевно, більше з соціальних мереж бачили святкування і, в принципі, я з дитинства полюбляла творчість Тіма Бертона, і того я дуже люблю його мульти, да і, в принципі, я готка, <laughs> тому я до такого ставлюся дуже позитивно, можна сказати так.
Угу. У нього, здається.
Труп нареченої, оце от, теж цей 9 є, кошмар перед цим Рождеством, оце от у нього.
Угу. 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 Угу.
Також він знімав Алісу в країні чудес. Коротше, багато.
Аліса в країні чудес. Ага, зрозуміло.
Ага.
Це кіно з Джонні Деппом.
Так.
А, круто, да. Класне кіно.
І от навіть та ж сама Венздей, це теж його.
А от тут я, бачите, не додивився. <laughs> Ну, але ви взагалі любите таке щось, от, таку атмосферу.
Так.
Шикарно.
Або я підійшов сюди, і зараз в даний момент я був би просто, якщо було тепло, в шортах і, наприклад, там у футболці. У мене був би інший трішечки, інші інтонації, інші акценти.
Це так працює.
Ви так вважаєте, справді?
Я в цьому переконаний.
Угу.
Я в цьому переконаний. Коли я одягаю незрозуміло що, для мене це незрозуміло. Для чого таке одягати? То я і відповідно і дозволяю собі певну поведінку. У більшості випадків ця поведінка деструктивна. Тому я і сказав негативно.
У нас є компанія з дівчатами, у нас четверо, і ми збираємося четвіркою, але, в принципі, наскільки я знаю, то по Кобилянській ходить дуже багато таких людей. От, то я навіть в минулому році бачила, що дуже багато було. У мене є теж знайомі, які також розмальовуються, якось готуються до Хеллоуіна.
Оце от, що люди перевдягаються в якихось там персонажів чи створінь. Вам це подобалось би, чи
Ну, було б прикольно.
було б прикольно?
Да.
А ви за своє життя взагалі в когось на якомусь іншому, можливо, святі перевдягалися?
Так.
Кого?
Карабас.
Оце так несподіванка.
Карабаса. Це, напевно, десь на шкільному ранку, чи.
Да, це було в класі другому, наскільки я пам'ятаю. Після того, ну, я не пам'ятаю, щоб я на когось себе наряжався.
Угу, зрозуміло.
Але було б прикольно.
Тобто ви взагалі виходить, що негативно ставитесь до будь-яких святкувань, де, ну, є таке, перевтілюються люди. Тобто, наприклад, якийсь там Новий рік, там перевдягається Дід Мороз, Снігурка чи Маланка, теж люди перевдягаються, чи, ну, взагалі багато є свят, де люди перебираються на якісь там персонажів, то ви до цього всього негативно ставитесь, бо навіщо це? Я правильно зрозумів?
Якщо ви хочете взагалі проговорити про все, то ми можемо виділити час і про все поговорити. Наскільки я вас зрозумів, ви питали про Хеллоуін.
Так, але наскільки я вас зрозумів, то ви сказали, що негативно ставитесь, тому що люди перевдягаються, ну, в різних, незрозуміло кого. Я так зрозумів. А це впливає і на їхню поведінку. І з цього я зробив висновок, що тоді, напевно, можливо, ви до всіх свят негативно подібних ставитесь, де люди перевдягаються в когось, тому що це тоді на всіх святах впливає на їхню поведінку.
Так. Ви дуже спрощуєте.
Дуже спрощує.
Дуже, дуже спрощуєте.
Тоді як трішки складніше, по-вашому, ви вважаєте?
Знаєте, на все є час і місце. Інколи, коли я не виходжу в місто, а йду на природу, я одягаю інший одяг.
Угу. Угу.
Але це не псує мене. На природі я можу бути там в спортивному костюмі, в кросівках. Але якщо би я на природу одягнув ножки і рожки, то я би відповідно почував себе і вів би себе відповідно.
Угу.
Може бути різний одяг і може бути різний вплив. В кожному випадку треба окремо говорити, не узагальнюйте і не спрощуйте. Що стосується Хелловіна, то тут я чітко сказав – негативно.
Ви б хотіли б, щоб, наприклад, у нас там все святкувалося якби більш поширено, чи вам, в принципі, паралельно не дуже сумуєте за таким?
Ну, хотілося б, як в Америці, наприклад, тако.
Так?
Да.
А в кого ви самі, можливо, на Хелловін переодягались? Чи...
Ну, я і скелетом була, і якоюсь теж нареченою. В цьому році я ще не до кінця впевнена, можливо, якоюсь літучою мишкою буду, ще поки що ще не знаю.
Угу. Тобто ви будете жінка Бетмен.
Maybe.
А якщо б було б свято, наприклад, Нового року, ви б могли б переодягнутися там в Діда Мороза?
No witnesses? Ми могли би залишитися на Хелловіні, тому що є ще інші люди, я перетягнув всю увагу на себе, а це не чемно.
А якби, наприклад, святкували у нас Хелловін, в кого ви би хотіли б зараз, от перший, хто приходить в голову, що ви би хотіли би побувати би в шкурі?
Я не знаю, наверно, з бійцівського клубу, я забув, як його звуть.
Того, що Бред Піт грає?
Тайлер. Тайлера.
Ну, Бред Піт його, да, грає? Там, здається, бійцівський клуб.
Я не пам'ятаю.
В кого ви вже, наприклад, особисто переодягались за життя своє?
Ну, було у мене вдома. Ми устраювали.
Ну. Так. І в кого ви переодягались, якого персонажа?
Перевдягали. Я вже не помню.
Не пам'ятаєте?
Да. У відьму вроде бы.
Ну, у відьму.
Да.
Сатана є серед людей.
А скільки вас збиралось там на такі свята?
Ну, п'ятеро, восьмеро людей.
Нічого собі. А до людей ходили, там просили цукерки?
Ні.
Тобто ви думаєте, що якщо, наприклад, там людина переодягнулась, ну там у відьму, скажімо, то вона буде там ходити, бити вітрини?
Ви переодягалися у відьму?
Я не переодягався у відьму, я можу переодягнутися хіба що в відьмака. Але я і відьмака не переодягався. Зате я переодягався на шкільних ранках, я був піратом, наприклад.
Нам, піратам, вміють вигадати кличку, а от щоб самим щось придумати, в нас уяви не вистачає.
Так.
Якось у мене був матрос, старий, без обох рук, без ока.
А його ім'я?
Валера.
Ви в відьму або відьмака не переодягалися?
Ні. Але в пірата переодягався за своє життя.
От коли б ви в відьму або відьмака переодяглись, ви б мені це питання не задавали. Ви б відчули, що б ви робили. Ви б розуміли.
Угу. Тобто ви вірите в таку якусь метафізику одягу?
Я вірю, що це впливає, я вже це казав.
Угу. У нас тут була якраз дискусія. От тоді цікаво, ви переодягались в таких якихось персонажів. Ви було таке, що ви потім вийшли, десь громили вітрини і так далі, чи щось таке?
Ні.
No, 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 no. Well, yes.
Я це взагалі засуджую. Особливо якісь такі робити негативні дії в якихось закладах, це, в принципі, якось дуже недобре, як я вважаю. Як мінімум, це дуже велика неповага до самих працівників закладів, до власників. І, в принципі, це якось дуже дивно, коли ви святкуєте наче безобидне свято, а тут робите якусь таку діч.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Що вас якби не влаштовує в Хеллоуіні, крім того, що люди перевдягаються? Інші якісь фактори.
Ну, звісно, <laughs> одяг, який одягають люди, відповідно підкреслюється розмальовками обличчя і так далі.
Ну, тобто взагалі весь мейкап.
Так, весь антураж.
Хай йому грець. Отче.
Тому весь антураж, мені здається, не дуже. В моєму розумінні.
Угу. Тобто вам не
Я неправильно сказав, в розумінні, в моєму переконанні.
Угу. Ну, а якби люди, наприклад, перевдягались там, умовно кажучи, не в нечисть якусь, а просто в, не знаю, в 18 століття одягу ходили на Хелловін, то ви би це без свято би сприйняли би чи ні?
Не камільфо. Якщо б вони одягали одяг якогось століття і в цьому одязі ходили, відповідно вели себе як в цьому столітті, я би ще подумав, що зробити. Швидше всього, що плюс.
Бо звучала думка, що впливає одяг на внутрішній світ людини, і що ви будете.
Ні. Насправді це зовсім не впливає, тому що навіть як до готів ставляться, що вони там якісь злі, хоча насправді більшість вони дуже добрі.
Оце так несподіванка.
Дуже хороші, дуже позитивні. Всі люди, які якоїсь такої екстравагантної зовнішності, більшість, яких я бачила, вони дуже добрі. Іноді навіть таке бувало, що до мене люди, які виглядають всі наче такими всіми добрими і хорошими, ставились набагато гірше, ніж ті, які виглядають якось як фріки, <laughs> можна сказати, так, як їх називають.
Мгм.
Surprise, motherfucker.
А ви гот?
Я да.
А ви добре?
<laughs> Я <laughs> да.
<laughs> Так, зрозумів.
Я добре.
Я чекав, коли ви закінчите.
Я просто таки хотів, знаєте, мені цікава така думка ваша, і я хотів дізнатися, ну, саме, чи це тільки одяг причина, бо, наприклад, для мене це не, ну, напевно, не причина, я не вважаю, що це так сильно впливає на мене.
Одяг
Угу.
обов'язково впливає. Але, відповідно, одяг викликає і певну комунікацію. Одяг – це теж форма комунікації. Якщо є одяг, появляються і певні слова. Якщо появляються певні слова, появляється і певна поведінка. Це взаємозв'язані речі.
Тут головне з чогось почати.
А чому вас приваблює тоді ця культура готів, так, готична?
Ну, в принципі, мені подобається і ідеологія зовнішності, але по більшій частині субкультура строїться на вподобаннях в музиці і політичних поглядах якихось. Ну, також по самому навіть архітектура в готичному стилі. От.
Якщо людина з'їла зайвий бутерброд, це ще ніщо. Але якщо через якийсь час вона буде їсти піввідра бутербродів, це вже щось.
<laughs> Oh man, that's good. <laughs>
Головне почати з одного бутерброда. Рідко хто починає з піввідра. Ви мене розумієте?
Розумію.
Тому ось цей перший крок, чи другий для когось уже в переодяганні, в розмальовуванні, в поведінці. Потім людина йде глибше, вона цікавиться історією, вона цікавиться поведінкою того образу, який вона несе. Все глибше, глибше, глибше. І я не переконаний, що це конструктивний шлях.
Вподобання політичні, що республікан.
Політичних подобань мається на увазі те, що я проти, в принципі, любого насилля. Для мене це вообще табу, тому <laughs> Росію, звісно, засуджую. От, ну це логічно, мені здається, в Україні в наш час.
Ага.
Також fast fashion не підтримую. Тобто всі AliExpress, Shein, це все також не дуже добре, тому що, наскільки я знаю, Shein використовує дитячу працю.
Угу.
Це я не підтримую. Ну, також те, що я, в принципі, ну, проти якогось насилля, проти агресії.
Ось тобі.
Угу. Тобто гот вам подобається готство тому, готична культура тому, що ви проти агресії. Бо мені здається, більшість людей, які не знайомі з цим, подумають, що навпаки, вони ходять темні, хочуть комусь втащити.
Ні, <laughs> насправді ні.
Можливо, але так як, наприклад, буває на якихось новорічних ранках, коли я перевдягався там в зайчика, то я.
Ми з вами обіцяли, що ми будемо говорити про Хелловін. Якщо треба говорити про новорічний ранок, це окрема тема.
Гаразд, ну я тоді умовно припустимо, що я не впевнений, що всі люди, які на Хелловін перевдягаються там у відьму чи в якогось скелета.
Ви знову узагальнюєте. Ви знову вживаєте слово «всі».
Гаразд, я не впевнений, що Мені здається, що дуже маленька імовірність чи дуже маленький відсоток тих людей, які перевдягаються, піде кудись далі. Звісно, є якийсь такий, можливо, відсоток, я не буду заперечувати, що ніхто не піде далі, але я вважаю, що там 99% людей, які перевдягнулися у відьму на Хелловін, вони там не будуть якісь використовувати окультні практики чи щось таке, тому що от вони підуть далі. Я вважаю, що це просто для них святкування, на мою думку.
Я зрозумів. Я відреагую і піду, ви дозволите.
No.
Звісно.
Так, дивіться, є така фраза, чому тут стоїть цей храм? І відповідь така: якщо в цьому храмі врятується хоч одна людина, то він тут стоїть недаремно.
Ну, звісно.
Якщо в результаті цієї вечірки Хелловіна хоч одна людина почне вести себе неадекватно, піде глибше в історію цього свята і дійде до якихось незрозумілих речей, темних речей, то краще цього свята не треба.
Ну, ви маєте право на таку думку, я розумію, ви маєте право.
По аналогії. По аналогії.
У нас є свято Маланка, ходжу на Маланку.
Це український Хелловін, по суті.
Так.
Так, це...
Одне те ж саме, що тільки гроші дають, а не конфети. І наливають ще.
О, ну. Так це навіть краще, що гроші дають.
Ну да.
От. А на Маланку ви як святкуєте? Що ви робите?
Переодіваюся в костюм, я зазвичай баба Маланка.
Ага.
І у мене має бути дід. І ми так ходимо по хатам, співаємо, робимо концерти всякі.
Класно. І скільки ви так можете з дідом за вечір заробити?
Заробити, ну, так як на всіх людей, ну, по 5 виходить тисяч.
По 5 тисяч?
Десь так, да.
Нічого собі пенсія.
Ну, нормальна пенсія, да.
Прибавка, да, непогано.
<laughs> По 5 виходить.
Так.
Як коли?
Ну,
Головне, щоб люди впускали. Ну, ми чисто не із-за грошей, бо це традиція.
у нас, напевно, навіть можна сказати, що є свої аналоги от Маланка. Теж у нас люди переодягаються.
Ну, да, але це у нас рахується як до Бога ближче.
До самого верху.
Ну, я не знаю, як вам об'яснити.
Угу.
Ну, більше релігійне, во, да.
Зрозуміло. Притримуєтесь якоїсь певної релігії, чи, можливо, ви десь, ну, от мені це цікаво, ваша, якби, світоглядна.
Взагалі я ритор і психолог. Чи вірю я в Бога?
Так.
Так. Я вірю, що все, що ми бачимо, що нас оточує, в цьому є творець. Це не випадковість.
Я теж в це вірю.
І я вірю в те, що Бог, Господь є Ісус Христос. І Він за кожного з нас поніс великі страждання. І для того, щоб Ну, давайте скажемо так, мати життя вічне, треба прийняти його як Спасителя.
Угу. Угу.
Якщо цього достатньо, якщо ви розумієте, про що я.
Я розумію, про що ви говорите.
От в це я вірю, цього дотримуюся. А в Хелловін не приймаю.
Зрозумів.
Послухайте, до Хелловіна може відноситись позитивно чи негативно. Я вам скажу так, я його просто не приймаю.
Ви на це маєте право. На цьому доможемо.
Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, друже. Як вас звати?
My name?
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Pardon? Come again.
Ovuvue Vue Onyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Ви молодець.
Да і, в принципі, просто навіть і музика дуже сильно подобається сама по собі.
А які вам подобаються групи?
Ну, моя найулюбленіша, напевно, готична група — це She Wants a Revenge. Я люблю їхню музику. Також Siouxsie and the Banshees класно, Sisters of Mercy теж дуже класно. В принципі, музика дуже кльова. Мені подобається.
А не готична якась вам музика подобається?
Так, звісно, я, в принципі, багато різної музики слухаю. І не тільки готичної, і рок.
Ага, зрозуміло. Ну, бо я думав, можливо, це не готична музика, це типу, це всі ці. Це ті цивільні слухають, а не готичні, так?
<laughs> Ні, ну, коли працюєш на Кобилянській, тут <laughs> все, що угодно будеш слухати.
Так.
І смарагдове небо.
А ви працюєте на Кобилянській?
<laughs> Да. Отут.
Це фотографії робите?
Фотографії. Да-да-да.
А, так ви йдете на зміну зараз?
Ні, я ввечері буду <laughs> пізніше.
Ага, зрозуміло. Ви вибрали час, коли більший улов.
Да, більше.
<laughs> Зрозуміло. І скільки у вас так людей ходить разом?
Ну, буває 10, буває 7.
Ага, зрозуміло.
Отак.
Ну, головне, да, щоб ви, якщо так ходите, щоб ви не питали документи у людей.
Та ні, не питаю.
Ні, не питаєте, ну ладно. Бо можуть не відкрити.
Слава Богу. Ну да.
Так. Ну добре, ладно тоді, дякую.
Одяг має значення, коли йдете на інтерв'ю, можете поекспериментувати. От ви в такому одязі, як люди дають інтерв'ю, ви в такому одязі, як вони дають, як ви запитуєте.
Угу.
Можливо, у вас появиться досвід, і, можливо, на мікрончик ви в тій думці, яку я сказав, ви продвинутесь глибше.
Можливо, ну звісно, що.
Спробуйте.
Але мені здається, знаєш, що це працює від зворотнього скоріше. Що людина, залежно від свого внутрішнього світу, обирає одяг, а не одяг формує людину.
Це взаємозв'язані речі. Не працює від зворотнього, це взаємозв'язані речі.